Українське радіо Полтава продовжує своє вечірнє мовлення. Перед мікрофоном працює Світлана Ісаєнко. Мої вітання. двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медичного працівника. Тож з цієї нагоди поговоримо у програмі «Будні» про медичний центр «Здорова родина» благодійного фонду «Карітас Полтава», про те, яку допомогу тут надають, хто і як може звернутися, про відгуки тих, хто користується послугами центру. Поряд зі мною у студії директорка медичного центру Людмила Бубир. Вітання вам, пані Людмило.
Вітаю!
І пацієнтка цього закладу, чарівна Валерія. Теж вітання.
Доброго дня.
Отже, спочатку нагадаємо взагалі для наших слухачів про саму мережу таких ось медичних центрів, як така унікальна ініціатива Карітасу України. Це ціла мережа, наскільки я знаю, таких закладів. Коли ж медичний центр запрацював у Полтаві і які ми маємо результати його діяльності.
Так, дійсно, наш медичний центр «Здорова родина» є одним із десяти медичних центрів мережі Карітасу, які почали свою діяльність дві тисячі двадцять третього року. Наш медичний центр офіційно був відкритий п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дійсно, це унікальне місце, де пацієнта зустрічають не як просто хворого, а як людину, як особистість і де надають комплексну допомогу і підтримку.
Щодо результатів вашої діяльності, якісь, можливо, цифри вже є?
Так, наразі ми маємо близько семисот декларантів. Це люди, які довірилися нам, які звернулися за допомогою медичною, психосоціальною, душпастерською і які отримали її практично в повному обсязі, в залежності від того, наскільки ми могли забезпечити в рамках своєї діяльності.
Конкретизуємо нашу з вами розмову, яку допомогу надає медичний центр «Здорова родина» благодійного фонду «Карітас Полтава».
В нашому закладі люди як місцеві полтавці, так і внутрішньо переміщені особи, так і вразливі категорії населення, це і люди поважного віку, це і люди з інвалідністю, можуть отримати доступну, безкоштовну, якісну первинну медичну допомогу, яка за умови заключення декларації з сімейним лікарем передбачає безпосередньо огляди, консультації сімейного лікаря, проведення аналізів, загального аналізу сечі, загального аналізу крові, перевірка рівня цукру, глюкози, холестерину. У разі, наприклад, різних вірусних захворювань, грип, ковід, ми маємо також цитотести швидкі, які також прям безпосередньо на прийомі у лікаря дозволяють провести скринінг, діагностику, обстеження і визначити подальший спектр спостереження. Також в нашому закладі пацієнти можуть зробити електрокардіограму, перевірити зір, перевірити свої ніжки на плоскоступість. У нас є все нове сучасне обладнання лабораторне, яке було підібране відповідно до Міністерства охорони здоров'я, до матеріально-технічного оснащення. Тому все обладнання сертифіковане, якісне, яке дозволяє швидко і якісно проводити скринінг і діагностику для наших пацієнтів.
У разі необхідності, звісно, якщо сімейний лікар визначає покази і додаткові необхідності в консультації інших суміжних спеціалістів вузькопрофільних, наприклад, невролога, кардіолога, нефролога і так далі, звісно, він виписує направлення. І в залежності від ситуації це може бути планове направлення, яке дійсне протягом року, і пацієнт його може використати у будь-якому закладі, оскільки в нас вторинної допомоги ще немає медичної, або ж ургентне направлення, за яке він може госпіталізований бути в той же день і отримати всю необхідну допомогу в будь-якому медичному закладі міста.
Послуги телемедицини – це про що і як?
Звісно, в нас є ці послуги, телемедичні консультації. Ще з періоду пандемії коронавірусної інфекції це стало дуже актуальним викликом для медицини міста і країни зокрема. Тому, звісно, коли ми розпочали свою діяльність в рамках консультування, ми розглядаємо безпосередньо як офлайн прийом наживо пацієнта, коли він безпосередньо звертається до нашого медичного центру, так і онлайн-консультування, коли він за допомогою засобів зв'язку, це чи через телефон, чи через певні платформи, такі як Zoom, Teams, може зателефонувати і також отримати консультацію, якщо є в тому необхідність.
Угу. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, оці всі послуги, що ви розповіли, вони безплатні як?
За умови заключення декларації з сімейним лікарем ці всі послуги можна отримати безкоштовно. Проте є такі категорії людей, які звертаються, ми їм також не відмовляємо, навіть якщо вони не задекларовані, вони мають змогу познайомитися з лікарем, з медичним молодшим персоналом, ознайомитися з переліком послуг і вже безпосередньо після такого спілкування прийняти для себе рішення щодо подальшого заключення декларацій.
Про психологічну допомогу хочу поцікавитися, тому що ну, зараз вона просто на часі, всі ми живемо в умовах війни і так чи інакше все це впливає на всіх нас абсолютно, чи хто там боронить нашу країну, чи просто чуємо ми оці всі сирени, з якими проблемами звертаються до вас люди і про тих спеціалістів, які надають допомогу психологічну.
Наш центр відрізняється тим, що в нас працюють достатньо висококваліфіковані психологи. Психологічна допомога зараз є дуже затребваною, оскільки люди звертаються різного віку, різних категорій. Це люди, які втратили житло, які втратили рідних, які втратили роботу. Тому зазвичай це посттравматичні стресові розлади, це інші захворювання, які потребують, звісно, індивідуальних консультацій. Проте в нас по графіку, по напрацюваннях психолога за необхідністю розробляються групові заняття, це і арт-терапія, і інші види занять в залежності від потреб і в залежності від типу звернень кожного окремого бенефіціара, кожної окремої людини, де визначається необхідність в індивідуальній чи в груповій, відповідно, консультації.
Щодо догляду за хворими, тяжкохворими, паліативна допомога, чи ваш медичний центр «Здорова родина» такі послуги надає?
Наразі в нас, наприклад, є дуже важкохворі пацієнти, які мають проходити регулярне обстеження і моніторинг зі сторони лікаря. Звісно, ми до таких людей виїжджаємо, заберемо аналізи, контролюємо їхні життєво важливі показники і за необхідності знову ж таки скеруємо до інших спеціалістів. Також в рамках діяльності благодійного фонду «Карітас Полтава» був проєкт домашньої опіки, де сімдесят бенефіціарів отримали комплексну допомогу. Виїжджали безпосередньо і медичні працівники, приходили соціальні працівники, де були надані якісні медичні послуги, проведено обстеження, було комплексне консультування як офлайн безпосередньо при виїзді, так і потім телемедичне консультування. Тому так.
Нагадаю, що ми говоримо про медичний центр «Здорова родина» благодійного фонду «Карітас Полтава». Серед інших послуг, які ваш заклад надає, це душпастерська підтримка. У чому вона полягає і хто цим опікується?
Директором фонду, я думаю, ви всі добре знаєте, є отець Володимир Раковецький Української греко-католицької церкви, і саме він здійснює душпастерську підтримку для всіх потребуючих бенефіціарів, пацієнтів нашого закладу. І я вважаю, це є одним також із переваг діяльності нашого медичного центру, оскільки духовна підтримка є дуже важливою і невід'ємною для повного одужання, зцілення як ментального, так і фізичного, тому що безпосередньо ця підтримка і ця віра допомагає людині все-таки в складних життєвих ситуаціях, при складних важких захворюваннях вірити в те, що є шанс на одужання, особливо з такою підтримкою.
Скажіть, будь ласка, хто серед пацієнтів центру «Здорова родина»? Місцеві люди, можливо, переміщені більше звертаються?
Безпосередньо декларантами нашого центру можуть бути як місцеві жителі полтавці, так і внутрішньо переміщені особи. В принципі, ми орієнтовані на також допомогу вразливим категоріям з прифронтових областей, тому в нас досить висока частка внутрішньо переміщених осіб, це близько тридцяти відсотків.
Ну і так ось ми повільно підійшли до пані Валерії, яка поряд з нами в студії тихенько сидить, але має нам розповісти свою історію. Да, Валерія? Як, коли ваша історія почалася стосунків із медичним центром «Здорова родина», тобто, можливо, до цього була якась передісторія. Наскільки я знаю, ви внутрішньо переміщена особа.
Всім ще раз доброго дня. Так, дійсно, я внутрішньо переміщена особа. Наприкінці двадцять другого року я перемістилася з Сумської області. Це прифронтова область, де безпосередньо ведуться бойові дії, так.
Бойові дії, так.
І коли я переїхала до Полтави, в мене вже тут було дуже багато знайомих внутрішньо переміщених, які отримували допомогу від Карітас Полтава. І я до них прийшла на волонтерських засадах. Потім я за ними слідкувала в соціальних мережах, тому що мені подобається ця благодійна організація, в них дуже широкий спектр допомоги.
І коли вони відкрилися в двадцять четвертому році, я безпосередньо стала їхнім декларантом.
Не вагаючись, напевно, да?
Не вагаючись, тому що, я ж говорю, у мене дуже багато знайомих, які зверталися і до сих пір звертаються, бо Карітас Полтава має дуже широкий спектр допомоги, як для дорослих, так і дітей.
Про ваші відгуки, в чому допомогу отримали, що подобається найбільше, що припало до душі.
Ну, безпосередньо я сказала, що я маю декларацію з Валерією Константинівною. Я дуже часто до неї зверталась, коли у мене був...
Це сімейна лікарка, так?
Це сімейний лікар, так, в медичному центрі «Здорова родина».
Угу.
Коли я хворіла ОРВІ, я першочергово звернулася до неї, прийшла на прийом, вона мене послухала, ми зробили певні лабораторні дослідження, потім вона надавала також мені направлення на флюорографію і взагалі прописала подальші мої дії для швидкого одужання. І я дуже рада, дуже вона, по-перше, відкрита людина, дуже дійсно відповідально відноситься до кожного пацієнта. І завдяки її рекомендаціям я швидко одужала. От тому що ми всі розуміємо, зараз період війни, всі на стресі і, так сказати, це впливає також на здоров'я людини, але вона дуже мені в цьому допомогла. Також нещодавно я зверталася на ультразвукове дослідження, яке з'явилося в медичному центрі. Мені також дуже сподобалось. Раніше я цього не робила, це, так сказати, був мій перший досвід взагалі в цьому. Тому я була приємно вражена, як до мене віднеслись, як дуже чітко і, і кваліфіковано так мені зробили все це.
Кваліфіковано, да?
Тому я дійсно, по-перше, і сама буду надалі продовжувати перевіряти і рекомендувати іншим своїм знайомим і рідним.
Пані Людмило, ось Валерія розповіла, що все кваліфіковано і класно, про ту команду, яка там працює, тому що виклики постійно в нас змінюються, їх більше, перепідготовку, підвищення своїх навичок, здібностей, знань ваша команда, команда медичного центру «Здорова родина» робить.
Так, звісно, ми дотримуємося безпосередньо в рамках професійної діяльності постійного професійного росту та удосконалення. Постійно проходимо як онлайн, так і офлайн конференції, як для лікарів, так і для молодшого персоналу. Постійно підвищуємо свої теоретичні знання, практичні вміння із менеджменту і ведення різних захворювань, як соматичних, так і інфекційних, для того, щоб надавати і якісну медичну допомогу на сучасному рівні з використанням всіх необхідних і лікувальних інструментів.
На перспективу плануєте розширювати напрями діяльності вашого медичного закладу?
Так, в планах маємо розширювати заходи для надання більш ширшої медичної допомоги, в тому числі вторинної, в тому числі реабілітаційного. Наразі займаємося написанням, проектуванням різних проєктів, подаємо заявки на різні гранти для того, щоб отримати додаткове фінансування і побудувати той медичний заклад, де зможе кожна людина отримати достатньо повноцінну, широку комплексну допомогу як на первинному, вторинному, так і третинному рівні.
Якщо хтось зацікавився нашою з вами розмовою і виявить бажання до вас звернутися, можливо, декларацію укласти сімейним лікарем, як це зробити, куди звертатися?
Ми широко публікуємо інформацію про діяльність нашого центру в засобах масової інформації. У нас є сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі нашого медичного центру і благодійного фонду «Карітас Полтава», де за нами дуже багато слідкують. Також в нас є телефони безпосередньо робочі, за якими можна звернутися. Завжди радо відповість на телефонний дзвінок або медична сестра, або адміністратор центру і запропонує безпосередньо зручні години для запису на прийом. Також люди можуть самостійно через додаток Helsi ознайомитися з графіком прийому лікаря і записатися на зручний час.
Все зрозуміло, але якщо хтось, можливо, вагається звертатися, не звертатися, то які переваги саме медичного центру «Здорова родина», що людина все ж таки зробить вибір на користь вашого закладу медичного?
На нашу думку, зазвичай послуги нашого медичного центру вони є більш якісніші, більш доступніші в порівнянні з приватними або комунальними закладами, оскільки повністю побудовані на засадах людяності та професіоналізму, оскільки основною егідою діяльності нашого фонду і медичного центру, зокрема, це є людина, яка перед нами. Тобто вся наша діяльність спрямована для максимального забезпечення всіх гідних умов надання будь-якої допомоги, чи то медичної, чи то гуманітарної, чи психосоціальної для людини, оскільки таким у нас дотримується пацієнтоорієнтований підхід. Звісно, у нас добре і ефективно організована робота, що люди не сидять в черзі, це завдячуючи адміністратору, можуть швидко і доступно прийти на визначений час, отримати послуги. Звісно, у нас команда, яка постійно росте, розвивається і йде в ногу з сучасними новинками в галузі ведення медицини пацієнтів і так далі. Зокрема, перевагою нашого центру є наявність фізіотерапевтичного кабінету, де пацієнти можуть отримати безкоштовні фізіотерапевтичні послуги. Це стосується насамперед людей поважного віку шістдесят плюс, людей з інвалідністю та внутрішньо переміщених особ. Це такі процедури, як фонофорез, магнітотерапія, У В Ч-терапія, пресотерапія. Також у нас є дарсонваль, є різні електронні масажери для ніг, для спини, які дозволяють пройти повний курс фізіотерапевтичного лікування, яке індивідуально до кожного пацієнта визначає наш лікар, і в комплексі отримати достатньо непогані результати.
Вітаю з наступаючим святом медичного працівника. Хай більше у вас стає пацієнтів, і головне, щоб всі вони були здоровими.
Щиро дякую вам і дякую насамперед нашим пацієнтам за довіру. І дозвольте також передати щире вітання нашим колегам мережі центрів медичних Карітасу і інших медичних закладів нашого міста і країни, побажати їм міцного здоров'я, професійного зростання, натхнення і поваги серед пацієнтів.
Спасибі за розмову ще раз. Нагадаю, що гостями студії Українського радіо Полтава були директорка медичного центру «Здорова родина» благодійного фонду «Карітас Полтава» Людмила Бубир і пацієнтка цього закладу пані Валерія. Перед мікрофоном працювала Світлана Ісаєнко. Усім спокійного вечора. Почуємося.